Харківський університет відкриває свої двері для абітурієнтів-викладачів. Активна пора заманювання майбутніх студентів до своїх навчальних закладів. В вишах розповідають дівчатам та хлопцям про умови вступу та перебіг навчального процесу. Напередодні наші кореспонденти дізнавалися про цікавинки, якими зваблюють до себе майбутніх правоохоронців.
Серед усіх вишів Харкова Марина обрала університет внутрішніх справ. На день відкритих дверей дівчина приїхала з селища Васищево Харківського району. Говорить, професія міліціонера – дитяча мрія.
Это была моя мечта с детства. Всегда хотела стать так, человеком в погонах. Очень нравится эта профессия.
Ну, это все-таки опасная профессия, милиционер и следователь в том числе.
Меня не пугает это.
Крім Марини, до університету з'їхалося ще кілька сотень абітурієнтів. Як один відповідають, про погони мріють з дитинства.
Выбрала этот университет, потому что с детства мечтала как бы пойти по следам родственников. У меня дедушка военный, и всегда из-за этого хотела быть человеком в погонах.
Для того, аби показати, що робота міліціонера не в тому, щоб носити погони, на день відкритих дверей запросили представників професії. Тут кінологи, криміналісти та спецпідрозділи, такі як «Сокіл», «Беркут», «Титан». В університеті певні, що це розвіє міфи та допоможе уявити, ким стають випускники такого вишу.
Ми запрошуємо представників спецпідрозділу, щоб, ну, люди бачать, працівники міліції, кого вони бачать? Працівника ДАІ, да? Бачать працівника патрульно-постового, дільничного інспектора. А що в органах внутрішніх справ ще є такі спецпідрозділи, да? От якісь, як сьогодні були представники, да? Цікаво, да? Подивитися, які у них, у них обмундирування, який у них формений одяг.
Представники університету, окрім методичної інформації про умови вступу, пропонують підписати договір, який має назву «Намір про вступ до університету». Виш зобов'язується готувати випускника, а той, у свою чергу, вступати на навчання.
Мы берем на себя обязанность предоставить наши помещения, предоставить наших преподавателей, методические всякие рекомендации, для того, чтобы они поступили, неважно куда, важно, чтобы они ЗНО сдали.
Про те, аби тестування абітурієнти здали успішно, турбуються і представники регіонального центру оцінювання якості освіти. Нагадують, що реєстрація на ЗНО двадцять чотирнадцять почнеться вже третього січня. Порядок проведення поки незмінний.
Треба, щоб люди знали стабільну процедуру, стабільний порядок, і вона в цьому році практично нічим не відрізняється, за винятком того, що ми, скажімо, такі предмети, як історія і математика, раніше проводили два дні, тепер в один день. Все, більше особливостей великих немає.
Фаїна Матернюк, Віталій Пендус. Новини сьогодення.